Ось ми накачали соку із наших яблук, можна із моркви. Сьогодні в мене тільки яблучний жмих. Крупні частинки ми виймаємо, а дрібненькі підуть на печиво. Зараз все покажу. Ось так передивляємося, чи є тут великі шкірочки. Ось такі невеличкі нехай будуть. Ось, наприклад, як оця шкірочка, ми стараємося відкидати в сторону, щоб печиво було однорідне. Ми вибрали давати олію. Тут приблизно у нас літра жмиху. Так, додаємо олію рафіновану, додаємо 5 ось таких столових ложок. Після того, як додамо олійки, додаємо 5 столових без верха ложок цукру. Це десь приблизно пів стакана цукру. Получилась у нас маса. Ми розмішали цукор із олією, її значно поменшало, десь стало із літри пухкого жмиху, десь стало пів літри. Ось все таки треба. Зараз додаємо борошно. Я експериментую з будь-яким борошном, додаю вівсяне, пшеничне, цільнозернове, звичайне і кукурудзяне. Можна додати просто звичайного борошна пшеничного вищого гатунку. Кого яке дома є, нам головне скріпити це печиво, щоб воно не було ось такою вогкою масою, щоб воно було схоже на тісто. Зараз спробуємо це зробити. Додала 2 стакани борошна, насипала трішки мускатного горіха, менше чайної ложечки. І ось жовтеньке це у нас шкірочка, сушена шкірочка апельсина. Ось так воно виглядає у мене. Я перемолола на кофемолці і додаю чайну ложку кориці. Ось додаємо це все. Ще трішки, це у нас теж чайна ложка соди. Все розмішуємо. Ось так має виглядати наше тісто. Працюємо чистими руками, виминаючи тісто, або в перчатках, хто як любить. Ось така консистенція. Відриваємо шматочок і пробуємо. Треба, щоб тісто піддавалось, було м'якеньке і еластичне, не липло до рук, щоб не було багато лишньої вологи. Ось, якщо вологи багато, додаємо ще трішки борошна. Ось так формуємо печивко будь-якої форми, як вам подобається, довгеньке, кругле і приблизно товщиною до сантиметра. Так, ще до нашого тіста можна додати горішки або льон. Я додала льон. І добре розмішати. Тоді формуємо ось такі печивка.
Ну що ж, ось наше печиво вже готове. Я принесла тільки з духовочки. Ось воно буде хрустіти, бо я трошки перетримала його. Його треба пекти при 180 градусів 15-20 хвилин. Треба дивитися, щоб воно було готове. Готове, ось воно покрилось такою шкірочкою. Ось, зараз ми його розломуємо. Всередині воно ось таке, ще гаряче, цільнозернове, смачненьке і дуже поживне. Хто спробує, буду чекати на ваші відгуки. Смакуйте з користю!